Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про головне. Миколаївські волонтери направили до лікарень Маріуполя партію благодійної допомоги, а саме медичні препарати.
Все, что они по списку заказывали, там целый перечень, все, что мы смогли купить. Основной акцент был на дорогостоящие, конечно, препараты, которые э, ну, не все могут приобрести.
Уперше гастрономічний фестиваль їжі відбувся в Миколаєві. Меню для відвідувачів склали найкращі ресторатори нашої області та сусідньої Одещини.
Брячина с древнеславянского — это пир, э, первое, да. Второе, мы как, как бы название ассоциируется с местом, слово «Брячина» в гугле пробивается первой строкой, и, собственно, это мы.
Невдалим виявився матч однієї четвертої фіналу розіграшу Кубку України для М В К «Миколаїв» під час зустрічі із южненським «Хіміком». Далі про ці та інші новини більш докладно. Артилерійські атаки на Маріуполь у суботу були здійснені з територій, які контролюють проросійські сепаратисти. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після надзвичайного засідання комісії Україна-НАТО сьогодні у Брюсселі. Атаки на Маріуполь були здійснені з територій, підконтрольних сепаратистам, яких підтримує Росія, заявив глава Альянсу. Він наголосив, що усі союзники НАТО по НАТО висловили свої співчуття українцям у зв'язку із загибелю мирних жителів у Маріуполі. Генсек НАТО вкотре підкреслив, що, незважаючи на свої зобов'язання, Росія продовжує підтримувати сепаратистів зброєю та військами. Упродовж останніх тижнів Росія поставила сотні одиниць сучасного озброєння, включаючи ракетні системи, важку артилерію, танки, броньовані машини, системи радіоелектронної боротьби тощо, констатував Столтенберг. Тим часом із ситуацією у самому місті Маріуполі ми ознайомилися телефоном із прес-офіцером з сектором М, і далі його пряма мова в нашому ефірі.
В общем, начиная с двадцать четвёртого числа э, здесь, в Мариуполе, были обстрелы. Э, все знают обстрелы жилых кварталов. Э, в тот же день были множественные обстрелы наших блокпостов. Это на передовых окраинах Мариуполя, с восточного его направления. Э, было пять обстрелов.
Вот. И один из этих обстрелов был по мирному кварталу. Туда было выпущено около трех полных залпов града, это порядка ста двадцати выстрелов. Среди жертв мирного населения, я не буду говорить точные цифры, но счет идет на десятки. Это и как убитых, так и их еще больше э, людей, которые были ранены. Еще больше людей потеряли свои жилища, поскольку более пятидесяти жилых домов девятиэтажных были повреждены э, этими снарядами. Многие из людей выехали в большинстве своем в западной части Мариуполя. Среди наших э, ребят мы тоже потеряли одного бойца э, из Херсонской части. Он попал под обстрел и э, в одном из блиндажей, куда попал разрыв, он именно находился, и, к сожалению, его не смогли спасти. Еще один человек был ранен, но ранение было легкое. Уже сегодня он встал в строй и продолжает охранять Мариуполь. Здесь, среди наших бойцов, сегодня есть крепкое убеждение в том, что мы должны стоять здесь до конца, и мы готовы это делать. Весь личный состав Нацгвардии довольно-таки боевой дух не подавлен, мы готовы и будем охранять это столько, сколько нужно. Что касается мирных жителей, то уже потихоньку восточный, восточный микрорайон возвращается жизнь, люди возвращаются, начинается восстановление их домов. Здесь помогают активные военные. Во-первых, большую помощь оказали нам добровольческие батальоны, которые охраняли эти разбитые дома, когда их кинули жители от мародеров. То есть в массовом масштабе катастрофы нет. Сегодня уже относительно все стабилизировано. Все, спасибо, студия.
Тим часом партію благодійної допомоги, а саме медичних препаратів, відправили миколаївські волонтери до лікарень Маріуполя. Таким чином городяни підтримують цивільне населення і бажають якнайшвидшого одужання.
Разом з Маріуполем містяни висловлюють слова підтримки, а жінки-волонтери збирають медикаменти для потреб поранених серед цивільного населення. За вихідні небайдужі миколаївці допомагали як грошима, так і медпрепаратами. В аптеках скуповували перев'язувальні матеріали, шприці, регенеративні препарати, вітаміни. Вартість переданої допомоги близько п'яти тисяч гривень. Пакунки з ліками та предметами першої медичної необхідності вже їдуть до Маріуполя.
Все, что они по списку заказывали, там целый перечень, все, что мы смогли купить. Основной акцент был на дорогостоящие, конечно, препараты, которые э, ну, не все могут приобрести. Люди приходят, люди хотят помочь. Сегодня вот коробку тоже привезли нам сегодня на ка пэ пэ, неравнодушные жители Николаева передали и со словами поддержки, поэтому Мариуполь, мы с вами.
Сегодня в ночь будет идти машина на восток, она будет идти через Мариуполь, и медикаменты завезут ребята в госпиталь.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У соціальних мережах та на Ютубі стрімко набирає вподобайки гімн України, який менше тижня записала шістнадцятирічна Катерина Єрмак. Дівчина живе та навчається у Вінниці. Її вокал підкорює надзвичайно щирим виконанням і талантом, а ще патріотичним настроєм юної вінничанки.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм
Телефоном Катя розповіла нашому телеканалу, що ідею записати гімн України на камеру висловив її брат Рустам. Хлопець теж є щирим патріотом нашої держави і постійно здійснює волонтерську допомогу українським військовим на передовій. Сама ж Катерина минулого року закінчила дев'ятий клас та паралельно зі звичайним загальноосвітнім закладом вчилася у вокальній школі. За плечима юної патріотки шість років на вокальному та вісім на фортепіанному відділеннях. Дівчина пише музику для фортепіано, любить прозу і сама створює монологи на різну тематику. Обожнює малювати, каже, що це завжди заспокоює і духовно допомагає. Зараз Катерина Єрмак навчається на першому курсі Хмельницького музичного училища імені Заремби. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
покажем, що ми.
До інших тем та подій. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася в Жовтневому районі. Як наслідок, автомобілі розбиті вщент, троє миколаївців, серед яких водій та малюки з важкими травмами, опинилися на лікарняних ліжках. За попередніми висновками, зіткнення скоїв нетверезий керманич.
О п'ятнадцятій тридцять по вулиці Самойловича водій автомобілю «Міцубіші» зіткнувся з іномаркою, яка рухалась у зустрічному напрямку. Удар був настільки потужним, що автівка продовжила рух далі, та лише після зіткнення з третьою машиною нарешті зупинилася. Відразу на місце Д Т П очевидці викликали медиків та співробітників Державтоінспекції. Винуватець аварії лише з третього разу зміг пояснити правоохоронцям, що сталося. Адже був на підпитку та ледве стояв на ногах. Припущення даївців підтвердила і подальша експертиза.
Называйте цифру, которую видите.
Два девятнадцать.
две целых девятнадцать сотых промилле этила спирта в вашем организме.
М.
Вы не трезвый. Согласен?
Конечно.
Согласен.
Наразі за даним фактом проводяться першочергові слідчі дії. Співробітники Державтоінспекції вкотре звертаються до водіїв бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху. Адже саме безвідповідальність частіше за все стає причиною жахливих трагедій на дорогах. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Виклики часу та формування нової молодіжної політики обговорили під час обласної конференції «Нова молодіжна політика покоління Z». Там побувала і наша знімальна група.
Настав час, коли старі формати молодіжної політики повинні бути критично об'єктивно оцінені, а в повсякденне життя молоді будуть внесені нові підходи до самоорганізації, навчання та розвитку. Ще декілька років тому покоління Z, ті, які народилися після дев'яностих, не обговорювали, але сьогодні соціологи виокремлюють саме його. Для представників цього покоління головне – фізіологічний та психологічний комфорт, тому що вони живуть не для того, щоб працювати, а працюють для того, щоб жити. Як показало сьогодення, основною проблемою є те, що державні установи не встигають за потребами молоді.
Цінності нового покоління змінюються, а підходи молодіжної політики залишаються старими. І вони вже не діють, тому ми, можна сказати, втрачаємо взаємодію з молоддю, працюючи старими методами. Тому ми сьогодні будемо дуже багато говорити про те, як вибудувати саме нову молодіжну політику і як залучити молодих і талановитих до співпраці і до спільних загальних заходів.
В цьому році вирішено відійти від стандартних форм спілкування з молоддю, тому було обрано саме такий робочий формат зустрічі. Проведення подібної конференції – це черговий етап, учасники якого, розподілившись на групи, вже попрацювали за п'ятьма напрямами.
Тому ми сьогодні пропонуємо молоді долучитися до створення чотирьох робочих груп, в яких буде обговорюватися освіта, туризм, також дозвілля молоді.
Під час обласної конференції обговорили питання внесення конструктивних змін до програми «Молодь Миколаївщини дві тисячі шістнадцять — дві тисячі двадцять», аналізували ситуацію на селі, чи можуть молоді люди міста та села бути корисними один одному, наголосили на важливості проведення інформаційної кампанії «Випускник дві тисячі п'ятнадцять. Залишайся у Миколаєві». Було розглянуто питання створення окремого управління по роботі з молоддю та започаткування фабрики ідей для реалізації проєктів та програм, розроблених громадськими організаціями. Учасники конференції сподіваються, що змінення формату роботи дасть свої результати.
Молодежь, мы достаточно активная, молодежь, которая родилась э, после девяностых годов, и мы заинтересованы в, в изменении всех э, как бы политики. Мы очень заинтересованы, чтобы наше государство развивалось, а без молодежи развитие просто невозможно.
Дана молодіжна, дана молодіжна, нова молодіжна політика є дуже важливою, тому що саме зараз ми можемо зібратися всі разом і обговорити ті проблеми, які існують в Миколаєві, в Миколаївській області. Ми очікуємо побачити, ми очікуємо почути нові ідеї. Якщо буде можливість, і напевне вона буде, запропонувати щось своє.
Протягом тижня планують виробити конкретні пропозиції, щоб до десятого лютого підготувати відповідні звернення до голови облдержадміністрації. Олена Міщенко, Артем Білібов, Т Н М.
двадцять п'ятого січня виповнилося б сімдесят сім років від дня народження видатного поета, композитора, виконавця та актора Володимира Висоцького. Для багатьох шанувальників його таланту він і досі живий у піснях, поезії та фільмах за участі майстра.
Традиційно наприкінці січня миколаївські шанувальники творчості Володимира Висоцького збираються на вечір пам'яті. Серед присутніх як люди похилого віку, так і молодь, адже всіх їх об'єднала любов до видатної постаті.
Мне уже шестьдесят пять лет, я каждый день вспоминаю этого человека. У него все то, что он написал, все связано с нашей жизнью.
Тетяна Анатоліївна щороку приходить на подібні зустрічі і кожного разу з подарунками. Спеціально до дня народження Висоцького жінка виткала рушник.
Это уникальная работа, потому что она это ручное ткацтво. Э, В Николаевской области э, мастеров, э, ну, я вот одна мастрина, ко- которая работает в этой технике, возрождает на Николаевщине ручное узорное ткачество.
Болісно, з надривом і так по-справжньому лунали улюблені всіма музичні твори. Того вечора всі відчували присутність Володимира Висоцького. Він спостерігав за всіма з екрану, а його погляд був таким же проникливим та щирим, як і його твори. Володимир Висоцький – людина-легенда, вже не для одного покоління. Він був і залишається кумиром для багатьох. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І в Миколаєві вперше відбувся гастрономічний фестиваль вуличної їжі «Брячина». Учасники заходу розташувались на вулиці Радянській у районі Каштанового скверу. Ідею проведення подібних фестивалів миколаївці позичили у сусідів-одеситів, які вже багато років проводять подібні заходи, тож на свято запросили і представників Південної Пальміри. Усього в сквері розташовано двадцять п'ять яток, п'ять з яких від представників із Одеси.
В первую очередь форшмак, самый вкусный в Одессе, мы вам привезли и хотим, чтобы вы попробовали. Рыба фаршированная, биточки из тюльки, э, цимис, это м, еврейское блюдо настоящее, э, плов с мидиями.
У нас вкусный кофе, вот, маленькое уютное заведение, свои десертики, своя выпечка, в общем, и мы предлагаем ее здесь.
Вже перший день фестивалю показав, що миколаївцям не вистачало подібних заходів.
Наплыва людей такого и объема работы не ожидали такого. Это как-то все сразу навалилось, и сегодня уже так с утра уже начали готовиться, побольше объема делать всего.
Народ уже наперед уже заказы поделали, там и на четыре часа, и на пять вечера.
Основна мета проведення подібних фестивалів – це боротьба зі стереотипами, що вулична їжа несмачна і шкодить здоров'ю.
Да, мы пришли заранее, тут еще было мало народу, поэтому мы успели замерзнуть, погреться и прийти опять.
Тут є смаколики для справжніх гурманів – від шашлика і люля-кебаба до вишуканих десертів і солодощів. Але дехто з відвідувачів віддає перевагу більш простій вуличній їжі.
В основном это, конечно, шаурма. Так уж получается, это самое удобное и самое вкусное, но смотря где брать.
Считаю, что на улице, ну вот кофе можно выпить. Ну, это мое личное мнение.
У меня плов <laughs> от одесских мансов, я так понимаю. Ну, не скажу, что фонтан, если честно. Да, я пробовала и лучше. Но есть можно, потому что, в принципе, я не люблю тесто. Ну, как бы, хотелось бы что-нибудь полезное, в принципе, но <laughs> как получается, то рис, в принципе, самый нормальный.
Сегодня я тут купил, кстати, ш- шашлык и булочку. Ну и пряник. И пирожки, хо- хот-доги, м, гамбургеры, шаурму э, я ем, э, когда, э, ну, когда я очень сильно хочу есть, и близко ничего нету.
Чому фестиваль має назву «Брячина», нам пояснили його організатори.
Брячина с древнеславянского это пир, э, первое, да. Второе, мы как, как бы название ассоциируется с местом, слово «брячина» в гугле пробивается первой строкой, и, собственно, это мы.
Учасники фестивалю запропонували миколаївцям м'ясо, скумбрію на грилі, шашлик, унікальні настоянки, грог, глінтвейн, великий вибір трав'яних чаїв, різноманітну випічку, авторські десерти і багато інших страв та напоїв. Фестиваль тривав три дні. У майбутньому його організатори сподіваються запроваджувати подібні заходи не менше чотирьох разів на рік. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин спорту наостанок. В одній четвертій фіналу розіграшу Кубку України зустрілися М Б К «Миколаїв» і баскетбольний клуб «Хімік» Южний. За першою грою, яка відбулася у Палаці спорту «Надія», спостерігали і наші кореспонденти Сергій Розумяк та Сергій Єрмаков.
Тиждень тому на цьому ж майданчику суперники зустрічались в рамках регулярного чемпіонату Суперліги. І тоді лідер сезону виграв з рахунком вісімдесят п'ять шістдесят сім. І знову южненці розпочали дуже потужно. Зусиллями Пустового, Конєва та Мура вони повели з рахунком тринадцять три. Щодо господарів, то майже всі їх атаки, зокрема кидки Шунделя, Кушнірова та Онуфрієва, результати не принесли.
Стартову чверть миколаївці завершили з трьома закинутими очками, що є своєрідним антирекордом. Гості ж за цей проміжок часу набрали двадцять п'ять пунктів. Другий період матчу мало чим відрізнявся від першого. Хімік, у складі якого найбільш результативно діяли Корнієнко, Рябчук та Пустовий, пішли у відрив, який ріс, як гриби під час дощу, і незадовго до великої перерви склав сорок очок. Господарі знову запам'ятались дуже слабкою грою та сьома закинутими очками Онуфрієва, Голенка і Кушнірова. На відпочинок команди пішли за рахунку десять п'ятдесят два.
Мы смазали пару бросков поспешных, и потом попасть никто не мог. Ни из-под кольца Кушниров, ни средний, ни трехочковый. Ну так вот мы отыграли первую половину.
Після перерви миколаївці врешті-решт прокинулись і дали супернику бій. Спіймав приціл Онуфрієв, знайшов свою гру Кушніров і приємно здивував Голенко, який не тільки майстерно асистував своїм партнерам, а й сам діяв доволі результативно.
Миша вообще, если бы убрал свои восемь потерь, и мандраж, может быть, где-то с него, с Тонченко с первых номеров убрал бы, то деваться некуда. Приходится играть, играть, играть. Конечно, они получают опыт колоссальный. С каждой игрой становится все сильнее и сильнее.
Треба відзначити ігру юного миколаївця Андрія Хохоника, який закинув свої перші у професійному баскетболі очки. Якщо у третьому періоді миколаївці відіграли три очки, то у завершальній чверті вони скоротили перевагу суперника ще на шість балів. Але цей локальний успіх аж ніяк не вплинув на підсумковий рахунок п'ятдесят один вісімдесят п'ять не на нашу користь.
Хорошо закрыли ваших лидеров и агрессивно сыграли в защите и нападении, и много легких очков достали после перехватов. И так что э, уже этот нужный отрыв или э, игру уже сделали в первой половине. Но несмотря на это, э, Николаев молодцы второй половине э, проявил характер, что не могу сказать про моих игроков, хотя я хочу заставлять своих игроков играть все сорок минут, но это сегодня не удалось.
Другий матч однієї четвертої фіналу Кубку України суперники зіграють у Южному двадцять восьмого січня. Сергій Розумяк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А у бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулись нобелівські читання. Цього разу були присвячені письменнику Івану Буніну. Там побувала і моя колега Наталя Абрамова.
Він блискуче переклав пісню про Гайавату, а у дев'ятнадцять почав друкуватися зі власними творами. Дисидентствував, був толстовцем і п'ятдесят разів прочитав «Війну і мір». Спілкувався із Чеховим і Купріним, жив у Петербурзі та Полтаві. Значну частину свого життя провів у французькому Грасі, на Лазурному березі, куди приїхав після жовтневого перевороту в Росії.
Іван Олексійович Бунін прожив насичене життя, як творче, так і особисте. Видатний російський письменник обожнював Україну. Кохав українську жінку на ім'я Варвара Пащенко, милувався красою козацького острова Хортиця, мріяв побувати на могилі Тараса Шевченка. Серед багатьох наших міст відвідував також і Миколаїв. До революції виступав з іншими літераторами у будинку номер тридцять вісім на розі вулиць Соборної та Спаської. Дослідники творчості Буніна зазначають, Іван Олексійович був надзвичайно вимогливим щодо всього, що стосувалося його робіт. Міг серед ночі підняти видавця, аби виправити чи замінити одне єдине слово у творі, що готувався до друку. Та й загалом був людиною з непростим характером.
Та хто з нас проста людина? Це, очевидно, тільки тло, в якій якісь анекдотичні історії. Не це важливо, на мій погляд. Важливо те, що він написав, те, що він створив. І все ж таки письменника треба судити за тими текстами, які він пише, а не за його біографією.
Письменник все своє життя вів щоденник і був активним не лише у творчості, а й суспільному житті. Саме тому емігрував подалі від червоного терору. А вже й під час еміграції переймався долями репресованих Бабеля, Пільняка, Мейєрхольда.
Для мене він насамперед письменник пов'язаний з якимись трагічними асоціаціями. І, звичайно, це глибокий мислитель.
Перебуваючи в еміграції, він також за мірою своїх сил, можливостей, він також їздив, він був у Бельгії, скажімо, він був у Німеччині, ну, от в Швеції був і їздив по Франції, тобто у нього було дуже насичене життя. І після він приїздив до себе на віллу у Грас, що у Провансі біля моря, насолоджувався тишею, і обмежував себе у їжі, напоях і багато писав і думав.
Про те, щоб висунути Івана Буніна на Нобелівську премію, клопотався його французький колега Ромен Ролан. І ось тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Бунін у кінотеатрі на перегляді картини. У глядацькій залі з'являється світло ліхтарика. Хтось торкає росіянина за плече. «Пардон, месьє, ви Іван Бунін? Вам дзвінок зі Стокгольма». Після короткої телефонної розмови завжди іронічний Бунін зронив. Прикро, не додивлюсь фільм до кінця. Більшовицький Кремль скандалізований, чому не висунутий ним Максим Горький? А Бунін із дружиною Вірою приймають вітання, купаються у славі та діляться премією з емігрантами-співвітчизниками, які потерпають від безгрошів'я, наприклад, із Купріним. Нобелівську премію Іван Бунін отримав як прозаїк, та його поетичний доробок є не менш цінним для нащадків.
И поэтическое творчество Бунина, и его лирика в особой степени несут в себе то, что называется общечеловеческое начало. То есть это было до Бунина, он сумел это понять, осмыслить, выразить в образах.
И оставить нам, чтобы мы пытались его понять и прочувствовать.
И одна, и одна страшной сказки осенней коза расцветают, горят на железном морозе несытые волчьи божьи глаза.
Наталія Абрамова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація, якою ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наостанок бажаю приємного вечора у нашій компанії, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!